Уся наочність у цьому класі зроблена руками учнів Артура Андрусика. Третьокласники опановують навчальний матеріал творчо через проєктну діяльність. Свій інноваційний підхід до навчання молодших школярів педагог 91-ї гімназії представив на професійному конкурсі.
І я зробив висновок, що не можна навчати дітей як раніше. На відміну від попередніх поколінь, сучасні діти вчаться найбільш ефективно за допомогою інтерактивних носіїв, спільних проєктів і завдань. Таке навчання відбувається природним шляхом, ненав'язливо. Адже ціль не вивчити, а виконати завдання.
Так Артур Андрусик став переможцем обласного туру всеукраїнського конкурсу «Вчитель року» в номінації «Початкова школа».
Мої учні – це сучасні діти, креативні, яких потрібно вчити дійсно по-новому. Вот. Перебуваючи зараз в нашому з дітьми класі, ви можете переконатися, що всі проекти, які зроблені, клас оформлений повністю дітьми, навчають дітей по-новому, по-сучасному. Вот, через проектну діяльність. Саме проектна діяльність дає змогу інтегрувати, поєднувати міжпредметні зв'язки, і дітям це цікаво.
А коли роблять самі, то краще й запам'ятовують і розуміють, говорить учитель.
Проектна діяльність дійсно результативно впливає на навчання учнів. І дітям цікаво, бо вони все роблять самі, вони досліджують.
Надихали вчителя на перемогу самі учні.
Вони казали: Артур Олексійович, для нас ви вже в будь-якому випадку переможець, тому що з вами ось так круто. І це, коли ти чуєш ці слова, ти розумієш, що твоя праця не даремна.
Свої фахові вміння з предмета «Основи здоров'я» на обласному рівні представляла криворізька конкурсантка, вчителька 68-ї гімназії Тетяна Ховрякова.
Спробуємо, чому б ні? Коли ми зареєструвалися, подали картку про себе, а далі там були етапи тестування, майстер-клас, практична робота, тренінг, відповідно, методичний практикум, ну і заключний етап урок.
Урок був для 6 класу з теми «Стрес і психологічна рівновага».
А давайте ми з вами говоримо, з чим асоціюється у вас стрес? Що, на ваш погляд, є стресом? Нікіта, у вас було червоне сердечко. Що таке стрес, на ваш погляд? З чим асоціюється?
Ну, стрес – це переживання, наприклад.
Переживання, супер. Давайте, Ярослав.
У мене стрес асоціюється з якоюсь небезпекою, наприклад, як недавно прилетіла рядом біля мене ракета.
І коли ми провели урок, і я зрозуміла, що всі посміхаються, журі всі посміхаються, я так думаю, ну, мабуть, нам вдалося. Діти мої писали наукові роботи, діти там перемагали олімпіади, але саме я, як вчитель, в своїй реалізації такого ще так себе не показувала.
Тепер обоє криворізьких переможців представлятимуть область на всеукраїнському етапі конкурсу «Вчитель року». Надія Шевченко, Роман Кравченко. Цей день.